Дорогі друзі, в цьому відео розповім про вимоги для виходу на пенсію у цьому році та як докупити стаж, щоб мати право вийти на пенсію у 60 років і збільшити її розмір. Якими є умови виходу на пенсію у 2024 році? На пенсію можна вийти після досягнення 60, 63 або 65 років. Все залежить від того, скільки маєте страхового стажу. Для виходу на пенсію у 60 років у 2024 році необхідно мати не менше 31 року страхового стажу. Кожного наступного року стаж буде збільшуватися на один рік, а якщо точніше, то на 12 місяців аж до 2028 року. У 2028 році, щоб вийти на пенсію у 60 років, треба буде мати 35 років страхового стажу. Далі вимоги до страхового стажу не зростатимуть, тобто так і залишиться 35 років. Звісно, якщо не будуть внесені зміни у закон про пенсійне забезпечення. Страховий стаж – це стаж, за який ваш роботодавець чи ви особисто платили страхові внески до пенсійного фонду. У вас може бути трудовий стаж, бо ви працювали, але якщо за вас не платили страхові внески, то ці роки стажу вам до пенсії не зарахують. У пенсійному фонді ведеться чіткий облік сплачених страхових внесків, за які місяці і які суми. Надалі я просто називатиму стаж, але щоб ви розуміли, що мова йде саме про страховий стаж. Якщо людина, якій виповнилося чи виповниться 60 років у цьому році, має менше ніж 31 рік стажу, то їй призначать пенсію у 63 роки, тобто у 2027 році. Але потрібно мати не менше 24 роки стажу. У 65 років, тобто у 2029 році, треба буде мати мінімально необхідний страховий стаж 15 років.
Що буде з українцями, які досягли 65 років, але не мають відповідного стажу? Вони мають право на отримання так званої соціальної пенсії. У цьому році вона становить 2361 гривню. До соціальної пенсії також нараховуються надбавки для осіб віком від 70 до 74 років 300 гривень, від 75 до 79 456 гривень і для осіб понад 80 років додаткове 570 гривень. Для їх отримання необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання та надати пакет документів. У виплатах можуть відмовити, якщо людина працює або має незадекларований дохід, другу квартиру або будинок, або більше одного автомобіля. Нині на розмір пенсії впливають три параметри: тривалість страхового стажу, розмір зарплати за кожен місяць стажу у відношенні до середньої зарплати по Україні в кожному з цих місяців і середня зарплата в Україні за останні 3 роки перед зверненням за призначенням пенсії. Закон дозволяє вилучити з підрахунку невигідні місяці зарплати, коли вона була найнижчою. Це називається оптимізація заробітку. Пенсійний фонд наводить приклад обчислення. Чоловік звернувся за призначенням пенсії у березні 2024 року. Для нього застосовується середній показник зарплати в Україні за 2021-2023 роки. Він становить 13 559 гривень 41 копійку. У жовтні 2023 року людині нараховано 15 780 гривень заробітної плати. Середня зарплата в Україні за цей місяць 14 882 гривні 88 копійок. Тобто ділимо жовтневу зарплату на середню зарплату в Україні за жовтень і отримуємо місячний коефіцієнт заробітної плати цього чоловіка за жовтень 2023 року 1 0,6028. Сума таких коефіцієнтів ділиться на їх кількість коефіцієнтів. Розмір призначеної пенсії становитиме 12 078 гривень 38 копійок. Розрахунки пенсії трохи заплутані, навіть не трохи, а дуже заплутані, і без півлітри не розібратися. А тепер розповім, як докупити стаж для пенсії. Є такий механізм, коли ви добровільно сплачуєте страхові внески. Це дозволяє купувати страховий стаж для майбутньої пенсії або збільшувати її розмір. Кому це вигідно? Найбільше трьом категоріям українців. Тим, які зараз працюють за кордоном, але думають отримувати пенсію в Україні. Тим, хто скоро збирається на пенсію, бо підходить вік, але не вистачає стажу для пенсії. І тим, хто має низькі офіційні доходи, бо отримує зарплату в конвертах. Що потрібно робити і скільки це коштує? Потрібно укласти договір з пенсійним фондом. Зробити це можна, звернувшись до пенсійного фонду особисто або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього потрібно зайти в особистий кабінет Пенсійного фонду з використанням Дія Підпис або системи GovID, обрати розділ «Комунікація з пенсійним фондом», натиснути «Договір на добровільну участь», внести свої персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, серію і номер паспорта, дату народження. Якщо платите за себе, натисніть «Бажаю сплачувати внески за себе» і вкажіть необхідну інформацію. Робити внески можна як за себе, так і за іншу людину, якщо вона не є пенсіонером, наприклад, син за батька чи матір. Дайте згоду на обробку даних і підтвердіть внесені дані. Підпишіть договір за допомогою кваліфікованого електронного підпису, КЕП скорочено. Для цього натисніть кнопку «Підписати і сплатити». Сплатіть внески, обравши зручний для вас спосіб через портмоне чи платіжне доручення.
Щоб працюючій особі був зарахований повний місяць стажу, за неї має бути сплачено мінімальний страховий внесок. З 1 квітня 2024 року він становить 1761 гривню. Суми страхових внесків зараховуються за той місяць, коли гроші надійшли на рахунок пенсійного фонду. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!